Привіт усім, шановні друзі! Я повертаюся. Мій канал відновлює свою роботу. За ці роки трапилось дуже багато усього, і в моїй країні зараз відбувається дуже велике лихо. І я не могла відновити свою творчу діяльність саме через це. Але минає час, і я розумію, що творчість має нас лікувати, має нас переключати в іншу реальність і має допомагати усім творчим людям збалансувати свій стан і творити, тому що це важливо і для нас, і для оточуючих. І надалі я буду вести свій канал на українській рідній, солов'їній, співучій мові. А ті, хто не знає української мови, запрошую до читання титрів. Мій канал відновлює свою роботу. І ми далі з вами будемо створювати шедеври із вовни способом мокрого валяння. Що ж потрібно для того, щоб навчитися мокрому валянню? З чого потрібно розпочати початківцю? Самі основні матеріали, які потрібні для мокрого валяння. Так, самий основний матеріал – це вовна. Без вовни не відбудеться нічого. І так, вовна буває карточосова, ось така, це кажуть на неї вовняна вата, і мериносова. Ось така в клубочках, це такі стрічки із чесаної вовни. Другий девайс, який потрібен для мокрого валяння, це наші ручки. Без них ну ніяк. Тому це і рукоділля. І ще нам потрібно буде мило та вода. Є також і другорядні матеріали, які потрібні будуть нам для створення валяних речей. Це такі, як поліетиленова папириста плівка або поліетиленові перчатки, віброшліфувальна машинка, рубель, мильниці. Це все потрібно буде нам для певних майстер-класів. І саме які матеріали ми будемо використовувати на майстер-клас, я буду розповідати в наступних відео, в тих відео, де буду вам уже проводити майстер-клас. Тому слідкуйте за моїм каналом, не забудьте підписатися, поставити вподобайку, а я зі своєї сторони поділюся з вами усіма своїми надбаннями щодо створення валяних речей способом мокрого валяння. До швидких зустрічей!